Філософія дару. Оповідання Прола Вашингтона, який в житті Дмитро Юрійович. Предмет філософської етики. Юрій Підлісний викладає в Українському католицькому університеті Сергію Перусю лекцію про філософію дару. От Іван каже Марійці, що ти така прекрасна. Давай одружимося, я хочу, щоб ти мене зробила щасливою. Студенти згодні. Підлісний ходить, сідає біля Марічки і розказує, як той Іван знайшов Надю іншу, бо він себе хоче зробити щасливим. По філософії Іммануїла Канта він бачить дівчину як засіб для свого задоволення. Ну, каже то і каже, він має сказати: Марічка, я тебе хочу зробити щасливою. Щасливий той, хто думає в першу чергу про щастя іншого, а потім про себе. Щастя приходить як бонус. Минуло 10 років. Це вже не студент Сергій Перусь, а прол, якого знають у Львові, Івано-Франківську, Тернополі та Коломиї. Це вже потім слава дійде аж до Києва. Минув період проституток, вже по сайту знайомств пройшов вогонь і воду. Не на постійну роботу, а йде на роботу, коли хоче. Тільки що від нього пішли гості, пара Гриць та Іванка. Попили разом вино, покурили кальян. Перусь збирається спати. Все йде з дівчатами взагалі, а з дівчатами взагалі погані справи. Пише по інерції в Фейсбуці. Тут відписує Дарина, що готова побачитись. Одягає шльопки та осінню з ними йде до центру. Знайомиться з Дариною. Більше, правда, відповідає Ксенія. Вона сміється, сама русява, щоки такі червоні, висока ростом, не з худих, а є що обняти. Працює моделлю. Дочка бізнесмена, в побуті російськомовна, а говорить добре українською. Батько бізнесмен. Ось так і познайомила. Сергій Перусь та Дар'я Турковка вийшли друзями, за її словами. А так Сергій дружньо купував квіти, дружньо так вийшли поцілунки та масажі. От і 14 лютого відбулося День Святого Валентина. Чи ти любиш суші? Так, але сама вдома не робила. На фоні квітів зробили з крабовими паличками та лососем ті суші. В Дарки краще вийшло крутити рола, ніж у прола. Це було на краще свято кохання. Ще прийшло там 2-3 роки сидить Прол вдома, чекає Дар'ю в неділю, замахався чекати, дзвонить. То що ти там? Сьогодні не прийду, бо в Карпатах. А що не попередила? Бо плани змінилися. Досвідос. Поклав трубку, поки поїв, почитав книги та подивився фільми. Вже на годиннику 19:43. Взяв, купив чекушку. Гуляє Сергій містом та думає, щось, якщо тебе зраджують, то фігня ваша філософія дара, бо правильно ніби думав Еммануїл Левінас про альтруїстичну любов. Дітріх фон Гільдебранд, такий філософ, правильно сказав, що справжнє кохання може бути лише взаємне. Невзаємним воно не може бути, як казав Левінас. Левінас жив ілюзіями. В магазину зазвучала пісня Sweet Dreams. Прозвучали слова "Some of them want to use you, some of them want to get abused by you, some of them want to abused". Тут йде гарна рудоволоса дівчина. Привіт, привіт! Я Дмитро, а я Соня. Куди йдемо? Що робимо? А та я з хлопцем розсталася якраз на моє день народження, сука. А я вільний. Взялися за руки та пішли на синагогу. Це таке місце для неформалів у Львові. Була на вулиці Староєврейській синагога «Золота Роза», її зруйнували нацисти. Довгий час там було просто руїни. Там відреставрували, зробили гарне місце, але воно стало туснею для молоді. От там розговорились. І Сонька поцілувала Прола в засос, потім пішли до інших місць, ось так пили і курили, розійшлися по домах. Ще пройшло декілька років, Прол став частіше тусити на синагозі, такий йде сам. Привіт, Сонька, а ми знайомі? Не помню. Так ми тоді так класно лизались. А я постійно роблю таке, коли розстаюся з хлопцем. От Прол почав її частіше бачити і виникло питання, яким саме хлопцем? Фініш.